Проводились на позиції активні штурмові дії противником, в ході чого в нас був один трьохсотий. Був трьохсотий нібито не важкий, але за виключенням того, що не змогли йому зупинити кровотечу, була поставлена вказівка йому вийти на більш тилову, навіть тяжку позицію. Командир вирішив зі мною вийти і його евакуювати в білий день, тому що я, в принципі, нормально стріляю. І сказав, в мене є рушниця, каже, бери рушницю, йдемо, треба евакуйовувати.
Все нормально, я контролю.
І вирушили на точку евакуації.
Вибору не було, окрім як виходити з позиції, тому що я знав, що до вечора не дотягну.
Він поранений був в руку. Погано було, він багато крові втратив і, в принципі, він не дуже багато сил мав.
Побачив, як хлопці заряжені, мене трошки це надихнуло, і все-таки ми видвинулись. Пішки йшли дуже довго.
До дерев, до дерев.
Там нас палив підерський дрон. Було вирішено заховатися в кущах, щоб як мінімум навіть якщо він нас і побачив і летів до нас, то банально хоча б не було прямого зальоту йому.
Під дерево, під дерево.
В принципі, перечекали, він пішов десь далі. Ми продовжили рух,
Давай.
ще так само його підбадьорили, бо він вже зовсім не мав сил. Час від часу його по дорозі навіть командир брав під руку і просто ніс. Благо, що він був маленький.
еф пі ві десь летить. Да. О, впала.
З допомогою Рука та Дикого все ж таки ми прийшли в невелике селище.
Братан, як ти себе почуваєш? Ще трошки, зараз машинка вже приїде. Ще трошки, ти тупо найкращий, блядь. Я тобою, блядь, вообще восхищаюсь. Льоша, а ти з нами?
Замість того, щоб бути на посту і зі мною возитись.
Так, а ти хотів. Це ж робота.
Приїхала коробочка наша. В білий день також було ризиковано її відправляти, але що не робиться заради життя хлопців.
Розвертайся! Стій, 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 стій! Давай, сади його! Донизу! Зараз, зараз, зараз.
Поранений живий, здоровий.
Окрема подяка Круку та Дикому, не лише від мене. Хлопці, ви герої, ви приклад того, яким має бути командир для своїх підлеглих.
Все, братан, давай! Леший, леший, дикий на прийом.
Дякую, дякую, я ще
Ні, ще е, кролика відпустили, кролика відпустили.
Хлопці, ви як, ви як завжди кращі, ви як завжди кращі. Там далі ви знаєте, що робити.
Плюс-плюс зараз трошки перечекаємо і будемо бігти.